Учні першого А класу першої школи разом із батьками приєдналися до всеукраїнської природоохоронної акції «Годівничка». вісімнадцятого січня увесь клас зібрався у дворі школи. Учні дружньо вирішували, на яке дерево повісити годівничку. Кожна дитина слідкувала за тим, аби дорослі не забули насипати птахам зерна.
Акція «Годівничка. Допомога зимуючим птахам» є в нас вже традиційною. Кожного року батьки, діти, класні керівники, які це все організовують, готовлять годівнички, і потім разом з дітьми проходить ось така акція.
Із завданням впоралися доволі швидко.
У меня сын учится в первом А классе, зовут его Даня. Вот.
І ви вже не вперше берете участь у цій акції?
Да, у меня получилось так, что старший сын сейчас уже в пятый класс перешел, а до этого был у Нины Константиновны. Сейчас он вот через четыре года, можно сказать, пошел младший опять же в ее класс. Так вот, так вот получилось, что я на этом мероприятии уже дважды. Сама идея вообще заключается в том, что с, мал, с малого вот, переучить детей к тому, чтобы они оберегали и помогали, кормили младшим своим.
Діти із задоволенням розповіли, для чого вони робили годівнички і хто їм в цьому допомагав.
Хто робив у тебе годівничку?
Татуся і я.
Ви разом, так? Яка вона? Якого матеріалу?
Е, з бутилки. З бутилки.
Ага, це було важко?
М-м.
Що було найцікавіше для тебе?
Е, вирізати дирочки для птичок.
Угу. А як ти думаєш, для чого потрібно ось такі акції проводити?
Щоб е, птички не померли, кушали.
Як ти готувався до сьогоднішнього дня?
Папа вчера э, из подарка э, часики вырезал э, и насыпал корм.
А ти просто спостерігав чи теж щось вирізав?
Мне там э, папа вырезал.
С мамой договорились, что она будет строить кормушку из бутылки из Кока-Колы. Я подумала, что можно забрать крышку, но мама сказала нет, потому что тогда бы проливал дожди, и семечки бы были мокрыми, а птицы их не ели бы и умирали с голоду. И поэтому мама сделала бутылку, ну, в виде кормушки. А сделала дверки большие, потому что птицы, ну, синички и ласточки, ну, ласточки, они боятся э, маленького пространства, они бы не ели и голодали всю зиму. Мы с папой и с дедушкой делали кормушки, и я им допомагав.
А що ти робив?
Я дедушке подобав деталі, а папі носив деталі. Я мамі допомагала.
Я ей подавала все эти инструменты, чтобы делать кормушку.
Тобі сподобалось?
Да. Мы делали кормушку с папой. Из сока, ну, про прорезали дверцы.
Угу. Ти теж це робила? Чи спостерігала?
Спостерігала.
Щороку в акції «Годівничка» беруть участь учні зі всіх шкіл нашого міста. Спочатку дітям розповідають про важливу роль у природі кожної птахи, про їх спосіб життя, а вже потім заохочують дбати про птахів у зимовий період.